Добрий день, друзі, небайдужі до железяк. Я показував на відео шар, шарові Валдая, які вони були ржаві, в общем, там труха сипалась з них. Оце я отреставрував. Ну, дивіться, повісив я таку шестереночку. Не знаю, кілограм її п'ятнадцять. І от рычажок повісив. Лексуса. До речі, дивіться, ось яка тріщинка, у клієнта один зламався правий, а лівий глянули, він ось надломаний. Хорошо повезло, їхав вже біля дому, звертав в провулок і лопнув зовсім рычаг правий. А це лівий ось до половини тріщина. Так от скажіть, будь ласка, може бути, каже, оригінальний Lexus. Може отак тріснути рычаг, оригінальний Lexus. Отут стояв саліблок з поліуретана цільний, там він з прорізями должен бути. А він стояв, не знаю якої фірми, ну поліуретановий. Такий темно-синій. І оцей, каже, за цього, я кажу, мабуть, китайський. Ні, каже. Ну, якщо в коментарі напишете, дякую. Ну, оце так я зробив, дивіться. На Валдая е, робив туго, щоб було е, там покрутять руля, хлопці здорові і грузова така машина, ну, автобус здоровий. На легкові машини роблю не так туго, тому що руля буде туго крутити. Ну, чекаю все ж таки відповіді. Рычаг це фірменний чи ні. Дякую.